Вітаю! Ви на каналі Dubnofamily. Коли я робила опитування у соцмережах, кого я маю запросити до себе в гості, найбільше голосів було за медика, політика та військового. Отож, сьогодні у гостях на каналі Dubnofamily Ростислав Андрощук. Вітаю вас.
Доброго дня.
І кожна історія у місті нашому має свій голос. Сьогодні я хочу надати цей голос вам. Адже ви людина відома, відома як керівник пологового, майже 20 років ви очолювали його. Згодом вас мобілізували. І 2 роки ви працювали з військовими. Всі вже знають оцю таку, скажімо так, драматичну історію з вашим звільненням. Ми хочемо знати більше.
На сьогоднішній день рішенням суду на мою користь лишилося міському відділу охорони здоров'я виконати це рішення, яке їм не подобається, я так зрозумів, і вже тиждень вони не можуть його виконати.
Мене цікавить, чи влада міста підтримує вас, чи ні у цьому?
Ну, міському голові я також заніс заяву про невиконання Артуром Бицем рішення суду. На заяві наклали резолюцію виконати рішення. Ну, на сьогоднішній день, я ще раз кажу, воно так і не виконано.
Передчуття, що буде далі?
Ну, я думаю, що це не останній суд.
Давайте ми відтворимо хронологію подій, як усе відбувалося від моменту, коли вас мобілізували.
Спочатку возили, сватали в Ужгород, там формувався підрозділ, але ми не знайшли спільну мову з військовими, і мене перевезли на полігон Рівенський. І на полігоні я відбув 8 місяців. Був начальником медичного пункту, приймав хворих, які приїжджали. Ну, ви знаєте, як їх мобілізують, військовослужбовців.
Так. Але який їхній загальний стан?
Плачевний, скажімо так.
Так.
Якщо по п'ятибальній системі, це на 3, в кращому випадку. Одиниці, які абсолютно здорові. Левова доля – це обмежено придатні, які мають якісь захворювання, але служити більш-менш можуть. Ну і частина, які відсотків 5, мабуть, які взагалі не повинні були попасти туди за станом здоров'я. Далі мене перевели на Волинь служити. Формувалися окремі зенітно-кулеметні батальйони, які для боротьби з шахедами, оскільки патріотами їх збивати трошки дорого, тому простіше було мобільними вогневими групами. Це їх називали раніше бандер-машини. Коли я приїхав, формувалося воно, починалося з 4 чоловік, це командир батальйону, заступник, начальник штабу, і я приїхав четвертий.
Угу.
І на протязі 2 місяців ми приймали військовослужбовців зі всієї України. Переважно це були хлопці, які були на передовій, отримали поранення, контузії, обмежено придатні. Майже 90% військовослужбовців, які приходили, казали про те, що я далі воювати не можу. Все, мене в лікарню, мене в санаторій, ще кудись, мене лікуйте. І сформувати з цього дієздатний батальйон було дуже складно. Важливо вислухати їх. Більшість хлопців ти пояснюєш ситуацію, в яку вони потрапили, що переконуєш, що це краще, ніж те, де ми були. Оскільки офіцерів було мало, то приходилось чергувати на командному пункті, керувати цими мобільними вогневими групами, не дивлячись на те, що я офіцер-медик.
Угу. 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 Але довелося й цього навчитися.
Довелося, тут нікуди не дінешся. Якщо нема кому, то ти будеш робити все.
Ну, напередодні розмови ви сказали, що ви лиш-лиш відходите від служби.
Ти вроді би вдень нічого не відчуваєш, все нормально. Ти лягаєш спати, а вночі сниться тобі війна.
Мабуть, оці всі історії, оці все спілкування і те, що ви намагалися слухати цих хлопців і витягнути їх з якогось стану.
Я отримав поранення, я повинен бути вдома.
Так.
А тут отримав поранення, ти повинен бути на службі. Це дуже складно людині пояснити це все. Вона ворогів бачить всіх. І в комбаті, і в медиках, і що вони сволочі не хочуть списати. Да, дуже складно списатися. По військово-лікарській комісії дуже складно списатися. Більше людей навіть військово-лікарська комісія визнає обмежено придатним, і ти служиш далі.
Так.
Люди отримують групу і вже по групі звільняються.
Далі у вас було теж списання, так, по стану здоров'я.
Так, на жаль, армія дала мені трохи піддих. Я не очікував, чесно кажучи, я думав, що я дослужу до кінця. Хоча коли я йшов, я думав, що я йду на півроку, чесно кажучи.
Думали, що підете на півроку, потім вирішили, що все-таки будете служити до кінця, але сталося, як сталося.
Але сталося, як сталося. Захворювання таке неприємне, скажімо так, і, на жаль, невиліковне. От. Але жити з ним можна.
Але ви повернулися в Dubno і вирішили повернутися в стрій своєї медичної служби. І тут вас очікував неприємний сюрприз.
Перший же день прийшов з заявою, прошу вважати мене таким, що я приступив до виконання обов'язків. Десь 3 дня приблизно Мені не вдавалося нічого отримати, ніякої розумної відповіді. Це я 6, 5, 4, 3, 3 числа, по-моєму, я звернувся з заявою. А 6 числа був розіграний такий фарс звільнити попереднього керівника, призначити мене і потім звільнити в зв'язку з закінченням дії контракту. Контракт закінчився в 24-му році.
Але вас звільняти як військовослужбовця не мали права.
Згідно нашого законодавства, дирявого, вибачте на слові,
Ну, воно таке є наразі, над ним ще треба довго працювати.
є таке положення, що за військовослужбовцем зберігається його місце роботи.
Так.
Але зберігається воно до того часу, поки ти служиш.
Угу.
А ти прийшов, його можна вже не зберігати далі.
В цей короткий термін, можна сказати, в лічені секунди.
Да, можна його не зберігати. Таке є, на жаль, і непорядні люди, де цим користуються. От. Але, на мою думку, державні службовці такими лазейками користуватися не повинні.
Особливо в такі часи.
Особливо в такі часи. Я психічно здорова людина, і я це сприйняв більш-менш нормально. Ну, мені страшно подумати, що буде, як мій батальйон прийде на місця. То, мабуть, один з п'яти візьметься за зброю.
Тобто нас,
Буде рішати зразу, не в судах.
переб'ю вас, тобто можна сказати, що нас очікують досить складні часи, коли ці всі хлопці повернуться.
Дуже, дуже, дуже складні.
І нам потрібно і готуватися, і якось і готувати все оточення до цього.
Да, я хочу сказати, я вже говорив з самого початку, що їх потрібно вислуховувати. Для цього потрібно багато психологів.
Але ви вирішили не здаватися. Ви вирішили звернутися до адвокатів, і у вас вже були суди.
Сторони не викликаються, вони надають тільки документи, а суддя сам сідає і вирішує, виносить рішення. Сторона протилежна, єдине, що робила, затягувала цей процес. Просила відстрочки від одного, потім суддя пішов у відпустку, і після того тільки зміг прийняти рішення. Через те розтягнулося це в часі дуже, дуже далеко. Але
Є ще така інформація, що проти вас теж висунуто звинувачення.
так,
Вас теж знайшли у чомусь звинуватити, щоб трошечки, будемо чесні, щоб присадити. За класикою. Спочатку затягуємо процес, поки затягується процес, ми шукаємо, де вас вщипнути, так? То в яке місце вас щипають?
ну, на мене завели кримінальну справу за те, що кошти, які Знаходили в пологовий будинок за енергоносії підрядчиків, не підрядчиків, а орендарів. Ми використали на пологовий будинок, а не передали в міську раду. Ці гроші не вкрадені, вони використані на придбання медикаментів, обладнання. Була величезна проблема в 2023 році з заробітною платою, вона використала частково на заробітну плату. Де тут кримінал, я не розумію. Ну, приїхала перевірка, да? Виявила, що треба ці кошти повернути. Заклад повертає ці кошти. Питання до керівника, чому він, ну той, який вже під час перевірки був, чому він за цей час їх ці кошти не повернув? З однією ціллю, ви розумієте, для того, щоб порушити справу і чудити.
Чому так сталося з нашим пологовим, що він займає один поверх між хоспісом і реабілітацією?
В закладі не було людини, яка відстоювала би інтереси пологового будинку. Просто не було такої людини, не знайшлося, щоб він боровся за пологовий будинок. Не для того, щоб когось витягнути, реабілітаційний центр там зробити тимчасовий. Він там тимчасовий, там декілька людей лежить, але це не саме страшне, що можна було. Там є бувша дитяча поліклініка, теж розмістилася. Але розміщати хоспіс, що на першому поверсі люди помирають, а на другому народжуються, це, ну, це безглуздя. Я іншого слова не можу вже знайти.
І ті породіллі, які будуть мати можливість вибору, вони вже не виберуть Дубенський пологовий. Лише для когось це буде морально важко. Вони поїдуть там на область і далі, а нам же потрібно робити все можливе для того, щоб народжували в нас.
Звичайно. У 2020 році, коли почався ковід, COVID-19 у 2020 році, у нас була паніка. Нас без нашої згоди, без нічого. Просто повідомили, що Дубенський пологовий будинок приймає ковідних жінок зі всієї області. Не перинатальний центр, не обласний пологовий будинок, чи міський, точніше, пологовий будинок. І тоді дуже ми переживали, що жінки до нас не поїдуть, що ніхто їхати не буде. То нас на колінах мало не просили, що візьміть нас. Ми змогли вести, два крила були забрані на чистих, два ковідних поруч, і в нас не було заражень.
Тоді вийшли з ситуації, а коли вас вже не було на місці, з ситуації, яка склалася, ну, не вдалося вийти.
Ну, треба розуміти, що війна почалася. І вже в 22-му році, коли перший рік війни я ще керував, вже тоді в нас появлялися проблеми з фінансуванням, оскільки пологи різко впали. Ще я йшов на депозиті, знаходилось 3 мільйони гривень, щоб ви розуміли, на випадок, якщо не вистачить на 23-й рік. Але сталася прикрість, яку можна було виправити, але ніхто не виправив. І заклад втратив певну суму. Втратив у 23-му році, а в 24-му вже не заключили деякі пакети, які також не дали можливості дозаробити. А 25-й рік, це, я вважаю, ну, повний злочин, що не отримати неонатальний пакет, який був вже за заниженими вимогами, і заклад недоотримав знову 5 мільйонів приблизно гривень.
Але їх можна було реально отримати.
Якби їх можна було отримати реально, якби слідкували за показниками закладу. За ними просто не слідкували. Такі суми були втрачені, і ніхто за це не відповідає. Розповідають про те, що це Андрощук знав, що таке буде, то він втік в армію.
Ага, аж так.
Навіть такі розмови були.
Звинувачувати попередників – це класика в Україні.
Ну, це любима справа.
Ну, на жаль. Але чи у вас є ідеї і думки, якби ви все ж таки змогли повернутися на посаду, що щось би можна було врятувати?
Тяжкі часи є в будь-якого закладу. Я боюся, що в нас станеться те, що сталося в свій час з садочками. Не було дітей, садочки закривали, потім діти масово почали народжуватися, а садочків немає, нема куди йти. Те саме з пологовим будинком. Якщо його перевести в відділення, воно рано чи пізно закриється. Вже закрилися відділення в Демидівці, в Млинові, в цьому році закривається Радивилів. Пологовий будинок є пологовий будинок. Йому треба було допомогти трошки. Та там і особливо допомагати не потрібно, вони б і самі справилися, але ж бачення деяких людей зовсім інакше. Я не знаю, для чого це робиться. Кажуть, кластерна лікарня не може бути без акушерського стаціонару. Ну якось обласні і міські рівенські ніхто не чіпає пологовий будинок, нікуди його не приєднує. Пологовий будинок розвивався тільки тоді, коли він був самостійний. Коли він був в підпорядкуванні районної лікарні минулої, це було виживання. По залишковому принципу, чи це ТМО було у нас, територіальне медичне об'єднання, був період у нас такий. Все одно, хто перший забіг, а там найближче біля ТМО райлікарня, то тому Той ранку, я кажу, вранці встав, то і тапки. За цей період, поки я керував, заклад відзнаки ЮНІСЕФ мав. Лікарня доброзичлива до дитини, можу згадати. Колектив отримав жолудя, іменно колектив за свою роботу. Важливо було і зберегти цей колектив. На жаль, він потихеньку хтось пішов з цього життя спеціалістів. Ну, а ті, хто залишилися, їм буде дуже важко.
Важко уявити і те, що місто таке, як Dubno, може втратити взагалі пологовий.
Я знаю одне, що якщо можна щось збудувати, його можна дуже легко зламати, але відбудувати його також можна.
Вірите в це?
Я вірю і думаю, що пологовий будинок рано чи пізно з'явиться в місті Dubno знову і буде достойним акушерсько-гінекологічним закладом.
Дуже приємно бачити ваш такий позитивний настрой, попри те, що ви не в легкій ситуації і не в легкому все одно емоційному стані. Будь-яка людина на вашому місці б це переживала б, а ви ще й не зупиняєте і боретеся. Але хочеться вас запитати про те, що був час, коли ви були у політиці нашого міста. І, власне, бути в медицині на керуючих посадах – це теж частково бути в політиці міста. Чи є у вас думки про те, щоб повертатись в цю політику?
Міський відділ охорони здоров'я мене туди затягує прямо. Я вважав, що вже з політикою я закінчив, що все, я награвся в цю ігру, але в стороні знаходитись не можна. Я кажу, йдуть ті хлопці, і з ними буде дуже складно, і за них треба буде боротися. Ну а кому боротися, якщо не мені?
Над чим би ви працювали, в якому векторі? От, власне, сформулюйте оцю, яка робота, як має виглядати робота з цими хлопцями, які повернуться, яким потрібна буде і медична, і психологічна допомога.
У мене батальйон такий складений з людей, які поранені і душевно, і фізично. Для них потрібна в першу чергу психологічна підтримка. Це має бути дуже багато психологів. Поранені душевно, і вимагати від них якоїсь навіть поведінки, да, класичної поведінки, ну це неправильно, через те, що вони не можуть, це не їхнє бажання.
Класичної, звичайно, для звичайної людини.
Вихований, чемний хлопчик, який ніколи нікому кривого слова не казав, зараз хапається за ніж, як його пробують образити. Пробують образити, яке словесно чи ще що-небудь.
З цим треба боротися, треба думати, як його вернути в нормальне русло. За період, поки я був цього батальйона, 3 чоловіка пішло на той світ. Не справилися, і я не розумію, чого не справилися через те, що зовнішнє все гаразд було. Вчитель фізкультури, який здійснив акт самогубства, пробував повіситися, але хлопці побачили, зняли його з петлі практично. Я думав, що ми його не довеземо, але він живий лишився, чудом лишився живий. Але пройшов час, в нього знову були загострення. Ми побачили, відправили його в лікарню, написали діагноз, все як має бути. Він в лікарні повторив. І вже його не спасли.
Тобто ваш висновок, що ми можемо не знати, що людина всередині на межі, а зовні вона не показує того і веде себе.
Абсолютно нормальна людина, абсолютно нормальною поведінкою. Ну, ми по чому бачили? Він як починав перед першим випадком, яке сталося, він мав отримати новий пікап. І він казав, як я, ну, що я буду робити з тим новим пікапом, ну з ним щось станеться чи ще що-небудь. Ну, людина сама себе накручує на дрібниці. Там не було чого переживати, чесно кажучи.
Що ще би нам потрібно було, над чим працювати?
Працевлаштування цих людей. Через те, що їх не захочуть брати, якщо людина...
Це має бути якось регульовано законодавчо, мабуть, так? Про працевлаштування, щоб вони мали якісь гарантії працевлаштування.
Я навіть не знаю, як юридично це правильно зробити, чесно кажучи. Ну, то дійсно законодавці мають працювати, щоб не було так, як в мене вийшло, що вертається людина на робоче місце, йому держава гарантує це робоче місце, але по факту, я ще раз кажу, це я пішов в суд, а ці хлопці не будуть йти в суд. Вони будуть суд чинити зразу. З розмов з ними. Ти годинами заспокоїш, перш ніж щоб вивести його з цього агресивного стану. Інколи буває, що ти розмовляєш з людиною годину, навіть півтори.
Чи вважаєте ви, що ми маємо навчати загалом населення все, навіть дітей, починаючи зі школи, про те, як ми маємо поводитись, як ми маємо говорити з цими хлопцями, і що це має бути для всіх безумовне навчання? Адже вони будуть сидіти поряд в кав'ярні, вони будуть десь на роботі, і ну, ця травми внутрішні, вони можуть з'являтись будь-де.
І це обов'язково треба робити. Для дітей дуже слушна ідея така, що іменно в школах вже повинні бути заняття. Вже повинні бути. Через те, що в когось вернеться тато в хату, в когось вернеться брат, і вони будуть жити в закритому просторі з своєю родиною. І треба допомагати, щоб діти навіть були готові до того, з чим вони стикнуться.
Що ви будете робити у той день, коли дізнаєтеся, що закінчилась війна?
Мабуть, дзвонити до хлопців, вітати їх.
І казати, що ви їх чекаєте?
Для зустрічі, для роботи.
Я не виключаю просто до сьогоднішнього дня можливості, що я вернуся.
Вернетесь куди? В батальйон?
Батальйон.
А вам хочеться туди повернутися?
От зараз захотілося.
Зараз захотілося?
Надіюсь, що це пройде. Я казав, що моє місце вакантне до сьогоднішнього дня. І періодично хлопці телефонують, що вертайтеся. Дуже приємно чути таке, але я розумію, що здоров'я швидше всього не допоможе, не дасть, не дозволить.
Не дозволить, не дозволить.
Да.
Скажіть, от тоді, раз у нас така відверта розмова, дуже багато хто повертається в цивільне життя, не може себе, ну, їх тягне назад.
Я старався в армії не матюкатися, але коли дивишся на це все тут, то хочеться вернутися туди. Там простіше все, там все зрозуміло, ти виконуєш бойове завдання. Все. У тебе день розписаний, ти не думаєш, про що тут відбувається.
В результаті нашої розмови багато відкритих запитань для подумати на майбутнє. І нехай вони залишаться відкритими, а той, хто має почути, він почує нас у будь-якій сфері. Що стосовно пологового, що стосовно цивільного життя, що стосовно взагалі людини, яка переживає особисту травму. Але хочеться все ж таки, щоб ви звернулися до дубенчан, можливо, до колег своїх, і до тих, хто вас почує. Кілька слів від вас.
Все буде добре.